Добрий день, друзі. Ми з вами з сьогоднішнього уроку розпочинаємо новий розділ і будемо розглядати уже безпосередньо сектори економіки. І починаємо ми з первинного сектору економіки. Нагадаю, що до первинного сектору економіки належить видобувна промисловість, а також сільське і лісове господарство. Це ті галузі, друзі, які дають сировину для виробництва, і завдяки первинному сектору економіки ми маємо <clears throat> можливість виробляти всі товари народного споживання, а також і деяку продукцію, яка далі використовується у виробництві. І починаємо ми з найдавнішої галузі, з найбільш стародавнього роду занять людства – це сільське господарство. Тема нашого сьогоднішнього уроку – сільське господарство і його значення в сучасному світі. І так, давайте спочатку розберемося, що ж таке сільське господарство і чому воно є такою важливою галузі економіки будь-якої країни. Важливість сільського господарства полягає в його завданнях в першу чергу. А завдання його такі: забезпечити населення продуктами харчування. І ви знаєте, що для того, щоб людина жила, постійно необхідно надходження енергії. Енергію людина отримує з продуктами харчування. Якщо будуть вироблятися продуктами харчування, буде можливе саме фізіологічне існування живого організму. Ну і крім того, сільське господарство забезпечує велику промисловість сировиною. Також сільське господарство є постачальником продовольства, сировини як рослинного, так і тваринного походження. Що ж таке сільське господарство? Сільське господарство – це сукупність галузей, які займаються вирощуванням сільськогосподарських культур і розведенням сільськогосподарських тварин. Воно має життєво важливе значення і є постачальником продовольства, сировини, рослинного і тваринного походження. У світовому сільському господарстві сьогодні зайнято трошки більше мільярда економічно активного населення. Повірте, ця цифра досить суттєва. Коротко заглянемо в історію сільського господарства. За науковими свідченнями, сільське господарство зародилося в Середній Азії та в Єгипті приблизно 10 тисяч років тому. На території України воно зародилося приблизно 20 тисяч років тому. Швидкий розвиток сільського господарства відбувався також в північному та південному Китаї, а також в Новій Гвінеї та Індії. Зоною зародження сільськогосподарського виробництва вчені називають оцей родючий півмісяць. Назвали його так, тому що на карті він дійсно виглядає як півмісяць. На карті видно, що це території сучасного Близького Сходу та Єгипту, де кліматичні умови того часу сприяли високій врожайності культивованих рослин. І це дало змогу прогодуватися не лише самим людям, але й виростити ще частину культур на продаж.
Треба сказати, що тривалий час сільське господарство розвивалося на основі прадавніх традицій, було дуже трудомістким, і на його структуру сильно впливало попит та пропонування щодо певних видів сільськогосподарської продукції. І лише у XVIII столітті сільське господарство починає розвиватися вже на науковій основі, і у цей час, в першу чергу, ефективність сільського господарства зростає в країнах Європи, потім пізніше в Північній Америці, впроваджується технологічне переоснащення сільського господарства, з'являються нові сорти рослин і породи тварин, а на початку ХХ століття взагалі починається активна індустріалізація, тобто машинізація сільського господарства світу, яке отримує цілий комплекс різноманітних машин і механізмів. Цей процес особливо активно відбувався в Європі, в Канаді та Австралії. І з середини ХХ століття, десь приблизно 60-70-ті роки, сільське господарство входить уже в період хімізації. І саме цей період ще називають зеленою революцією. Зелена революція – це комплекс змін, які були введені в 60-х-70-х роках в сільському господарстві і призвели до збільшення сільськогосподарського виробництва. Зелена революція мала такі риси. Ну, по-перше, запроваджувалися високопродуктивні сорти швидкостиглих рослин. Далі запроваджувалися високопродуктивні породи тварин, відбувалася механізація праці, використовувалися добрива, зокрема хімічні, і зводилися зрошувальні системи. Що ми маємо результатом зеленої революції? Результатом зеленої революції маємо те, що виробництво сільськогосподарської продукції тільки в Азії зросло майже у 5 разів, і зросла частка продукції тваринництва. Це наслідки зеленої революції. Але зелена революція мала певні і свої недоліки, тому уже в 21 столітті починає розвиватися ще один важливий напрямок сільського господарства, так зване органічне сільське господарство. Що воно таке? Органічне сільське господарство поєднує в собі традиції, нововведення та науку з метою покращення стану довкілля і сприяння розвитку справедливих взаємовідносин і належного рівня життя для всього населення. Власне кажучи, коли ми говоримо про органічне сільське господарство, це системи сільськогосподарського виробництва, основна мета яких оптимізувати виробництво якісних продуктів без використання штучних або синтетичних добрив, без використання пестицидів чи інших хімікатів. Зрозуміло, що про ніякі геномодифіковані продукти мова не йде, коли ми говоримо про органічне сільське господарство, вони просто не використовуються. Все виробляється з натуральної сировини.
Що ж таке органічні продукти? Для того, щоб створити органічний продукт, в рослинництві заборонено використовувати отрутохімікати для боротьби з бур'янами, шкідниками і хворобами рослин, а також заборонено використовувати мінеральні добрива синтетичного походження. При цьому захист рослин здійснюється лише препаратами, які виробляються з натуральної сировини, а для підвищення родючості ґрунту використовуються виключно органічні добрива. В тваринництві для виготовлення органічного продукту не дозволяється застосовувати стимулятори росту, гормони і антибіотики, а для лікування тварин використовуються профілактичні засоби і гомеопатичні препарати тільки. Що ж таке органічні продукти? Органічні продукти – це ті продукти, які належним чином маркуються. Ну, от на етикетці повинен бути нанесений відповідний логотип, що це продукція органічного походження, ніяких хімікатів, ніякої, як то кажуть, хімії, да, тим паче ніяких генетично модифікованих продуктів, речовин бути в продукції не може. Добре. Поговоримо тепер про аграрні суспільства в сучасному світі. Близько 20 тисяч років тому, коли відбувалася неолітична революція, люди перейшли від збирання плодів мисливства до рільництва і скотарства. І саме в той час, 20 тисяч років тому, починають формуватися перші аграрні суспільства. Впродовж тривалого часу вони були дуже поширені значними просторами планети. Чому були поширені? Тому що на той час кліматичні умови, ґрунтові умови давали змогу вирощувати рослини і доглядати за худобою. Сьогоднішні, якщо говорити про сьогоднішній час, в наш час такі аграрні суспільства збереглися лише у вигляді окремих ареалів, і мешкають ці суспільства, ці народи переважно в Африці і в Центральній Азії. Такі суспільства також виникають і в тих регіонах, де є ділянки родючої землі, де ростуть густі трави, і навіть у пустелях і гірських місцевостях. Різновидами аграрних суспільств є скотарське суспільство і землеробське. Давайте розглянемо кожні окремо. І так, скотарські суспільства. Скотарські суспільства – це кочові народи, які межують з місця на місце в залежності від змін кліматичних умов. Оскільки вони мають в'ючних тварин, то пересуваються на значній відстані, на значно дальшій відстані, ніж люди, які живуть, скажімо, осіло, да, займаються там землеробством, полюванням, збиранням плодів, ягід. Одомашнення тварин дає змогу забезпечити регулярну наявність харчових продуктів, тобто харчуються ці суспільства переважно продуктами тваринного походження. Скотарські суспільства, як правило, більші, ніж угруповання тих самих мисливців і збирачів. На сьогоднішній день є суспільства, які налічують 250 тисяч і більше осіб.
Перший детальний опис такого суспільства було здійснено Евансом Прічардом, який вивчав нуерів. Нуери – це народ, який живуть в Південному Судані, в Африці, зрозуміло. Такі суспільства поширені серед багатьох інших народів Африки. Це араби, бербери, туареги. А у Східній Африці мешкають масаї, котрі, окрім ознак ще скотарського суспільства, визначаються ще й войовничими настроями. На цьому слайді ви можете бачити, ось у нас туареги і ось масаї. Далі, землеробські суспільства. Треба сказати, що не так багато у нас залишилось землеробських суспільств, їх значно менше, ніж скотарських. Це суспільства городницької культури, і найвідоміше плем'я – це Курурумба. Плем'я, яке складається з десь близько 1000 осіб, живе це плем'я на острові Нової Гвінеї. У кожному поселенні є по кілька городів, які відокремлені один від одного огорожею. Ці обгорожені ділянки поділені на окремі клаптики, якими володіють різні родини. Усі члени сім'ї, родини беруть участь в обробленні своїх клаптиків землі, хоча чоловіки і жінки відповідають за різні види плодів і городини. Кожна родина має більше як один клаптик ґрунту і відповідно до пір року вирощує там різноманітні рослини. Таким чином, протягом року вони забезпечують себе харчами. Звичайно, сільське господарство – це та галузь, яка найтісніше пов'язана з природою, а тому вона дуже залежить від природних чинників. Тому природні чинники визначальні у розвитку і розміщенні виробництва сільськогосподарських культур. Коли ми говоримо про сільське господарство, у нас зразу йде асоціація з ґрунтом і з землею. Є таке поняття, як земельні ресурси. Земельні ресурси – це вся земна поверхня, придатна для проживання людини і використання в господарській діяльності. Земельні ресурси утворюють світовий так званий земельний фонд, який становить 4,5 мільярда гектара. На Україні земельний фонд становить 60 мільйонів гектарів. Земельні ресурси – це основа для забезпечення людства продуктами харчування. І завдяки використанню земельних ресурсів людина одержує 98% всього продовольства. 2% припадає на біологічні ресурси Світового океану. Земельні ресурси мають певні особливості. По-перше, їх не можна замінити іншими ресурсами. По-друге, вони розміщені по планеті зонально, тобто відповідно до закону широтної зональності. І вони є вичерпні. Оце дуже важлива ознака. За характером використання до земельного фонду входять сільськогосподарські землі, таких 34% в світі, лісовий фонд 30%, землі антропогенної забудови 2% і незручні для використання землі, зверніть, будь ласка, увагу, аж 34% від земельного фонду світу.
Досить висока частка. Звичайно, провідна роль в розвитку сільського господарства належить сільськогосподарським угіддям. Це ясно. Да? Сільськогосподарські угіддя мають найважливіше значення, серед них особливо важливі це орні землі або рілля, тобто ті землі, які обробляються. Да? Це перша категорія земель, і друга категорія земель – це природні луки і пасовища, на них припадає 23%, якщо на ріллю припадає 11%, то відповідно 23%, ось подивіться, на цій діаграмі видно, це луки пасовища, далі сади і виноградники 3% і 63% це інші землі. Які ж країни мають найбільшу площу під ріллею? Найбільшу площу мають такі країни, як Сполучені Штати Америки, Індія, Канада, Казахстан, Китай і Україна. Максимально розорані землі, тобто найбільш використовуються, це Бангладеш, де використовується 75% усіх угідь. Далі, високий рівень розораності мають такі країни, як Індія, Україна, Данія, Молдова і Угорщина. У них рівень розораності становить 50% площі всіх сільськогосподарських угідь. Природні луки і пасовища є в усіх регіонах світу, найменше їх в Європі. Але є країни, які мають найбільші площі природних луків і пасовищ. Це Австралія, Сполучені Штати Америки, Казахстан, Бразилія, Китай та ряд інших країн. Далі, важливе значення для розвитку сільського господарства мають так звані агрокліматичні ресурси або кліматичні сільськогосподарські ресурси. Що ж сюди відноситься? Ми трошки з вами в 8 класі про це говорили, але давайте повторимося, що агрокліматичні ресурси – це співвідношення тепла, вологи, світла. Чому? Тому що тепло, волога і світло – це те, що необхідно для вирощування сільськогосподарських культур. Всі ці показники, вони визначаються географічним положенням території в межах кліматичних поясів і природних зон. Агрокліматичні ресурси характеризують такі три показники. Це сума активних температур повітря, це тривалість періоду з активними температурами і забезпеченість рослин вологою. Останній визначається коефіцієнтом зволоження. Звичайно, на сучасне сільське господарство, яке розвивається вже практично на 99% на науковій основі, великий вплив має такі науки, як селекція і генетика. Без них сучасне світове господарство практично уявити неможливо. І з кінця ХХ століття розпочинається справжній генетичний бум. Дослідження генетиків-селекціонерів в лабораторії створили передумови для активного розвитку не тільки самого сільського господарства, але й медицини, харчової промисловості. Від праці генетиків і селекціонерів сьогодні залежить дуже багато. В першу чергу це врожайність сортів культурних рослин і продуктивність порід свійських тварин.
Але не тільки врожайність, вміст у плодах, наприклад, чи молоці, білків, жирів, вуглеводів, амінокислот – це теж результат роботи генетиків. А це має принциповий вплив на якість продукції. Тому на сьогоднішній день дослідження вчених деякою мірою, безумовно, впливають на спеціалізацію сільськогосподарського виробництва в різних країнах світу. Сільське господарство – один з найдавніших видів діяльності людини. Навіть сьогодні тут працює близько половини населення світу. Але справа в тому, що є значні відмінності в кількості працюючих в аграрному секторі, в земельному секторі різних країн. Якщо ми беремо економічно розвинуті країни, то там цей показник лише 2-9% від усього населення зайняті в сільському господарстві. Одночасно в країнах, що розвиваються, цей показник дуже високий – 60-75% зайнятих, а в деяких африканських країнах взагалі до 90%. Якщо ми говоримо про нашу державу, то в сільському господарстві України сьогодні працює 15,5% економічно активного населення. Але як би там не було, по всьому світу спостерігається одна дуже цікава тенденція, а саме скорочення зайнятих у сільському господарстві. Це пояснюється і використання досягнень науки, техніки в сільському господарстві, все менше і менше використовується ручної праці. Особливо це стосується економічно розвинутих країн. Звичайно, в країнах, що розвиваються, більше присутня ще ручна праця. І саме через це існує дві форми землеробства в світі. Це екстенсивне землеробство або екстенсивне сільське господарство. Суть його полягає в тому, що збільшення продукції досягається за рахунок розширення посівних площ, а збільшення поголів'я великої рогатої худоби – збільшенням числа зайнятого населення у сільськогосподарському виробництві. У таких країнах, економіки яких відносяться до типу аграрних, низькі показники механізації, хімізації, меліорації тощо. Тобто, що мається на увазі? Дивіться, при екстенсивному сільському господарстві, чим більше засіяли площі, тим більше зберемо. Тобто, за рахунок збільшення площ збільшується сільськогосподарське виробництво. За рахунок, чим більше вирощуємо великої рогатої худоби, тим більше зберемо молока, тим більше буде м'яса. Я думаю, це зрозуміло. Далі. Інтенсивне сільське господарство характеризується науково обґрунтованою організацією. Тут підвищення продуктивності, збільшення обсягів виробництва досягається за рахунок підвищення продуктивності окремих сортів рослин, окремих порід тварин. Далі, і застосування нових технологій, систем сільськогосподарських машин, пестицидів, мінеральних добрив, використання генної і клітинної інженерії і біотехнологій. Да? При інтенсивному сільському господарстві збільшують обсяги виробництва не за рахунок збільшення посівних площ, а за рахунок збільшення продуктивності, тобто скільки центнерів з гектара можна зібрати. Да? За рахунок зменшення площ, але збільшення врожайності можна отримати що більший обсяг сільськогосподарської продукції. Так само в тваринництві. За рахунок збільшення продуктивності тварин, да, тієї чи іншої породи тварин, хай їх буде там менше голів, да, але продуктивність їхня більша, і за рахунок цього збільшується виробництво продукції. Далі. Яке ж значення сільського господарства вже в сучасному світі? Звичайно, ми говорили про те, що сьогодні частка працюючих в сільському господарстві скорочується. Але це не означає, що обсяг сільськогосподарського виробництва зменшується. Ми тільки що говорили з вами про інтенсивне сільське господарство. Для людства залишається все ще актуальною продовольча проблема. І є спеціальна організація при ООН, вона називається ФАО, це продовольча сільськогосподарська організація. Вона була створена з метою підвищення продуктивності сільського господарства і поліпшення системи розподілу харчових продуктів. І ця організація констатувала, що все ХХ століття, початок ХХІ століття, приріст населення світу, увага, в 1,5 рази випередив темпи зростання виробництва сільгоспродукції. Тому, за даними даної організації, кожна дев'ята людина планети голодує або одержує недостатнє харчування. І лише 30% людства забезпечене повноцінним харчуванням за вмістом основних поживних речовин – білків, жирів та вуглеводів. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами ознайомилися з сільським господарством, історією розвитку, сучасними особливостями сільського господарства. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, все буде Україна. До наступних зустрічей.